Буду морозити, ламати та палити. Ну, це було очікувано. Батарейка зірвалася. Цікаво подивитися, що буде там спереду. Перемога! Це слово, з яким ми прокидаємось, донатимо на Зе Ес У, волонтеримо та допомагаємо один одному. Це слово, яке мріє сказати кожен українець і якнайшвидше. Сьогодні я покажу вам годинник Sanda Peremoga, і після ряду краш-тестів ми дізнаємось, наскільки він міцний. Мене звати Віталік, ви на каналі Best Time News. Sanda Peremoga – лімітована версія популярної моделі Sanda з гербом України. Дуже вдало і лаконічно зроблено акцент на тризуб в даному годиннику. Розробка та фінальна збірка механізму виконані на базі українського бренду годинників Besta. Вартість тисяча дев'яносто п'ять гривень. До речі, краш-тест годинника Besta Military я нещодавно робив на каналі, і переглянути його можна ось тут. У цьому випуску я теж буду морозити, ламати та палити годинник. Sanda Peremoga має рівень захисту п'ять атмосфер, тому на цьому детально зупинятися не буду. Одразу переходимо до морозостійкості. Годинник трохи побув при мінусовій температурі, тому давайте перевіримо, як він пройшов випробування кригою. Ну що, е, можу сказати наступне. Годинник іде, отже, крига ніяк не завадила йому функціонувати справно. Моє авто важить більше тони. Може, переїдемо цього годинника? Зафіксувати правильно. Go! Так, подивимось, що... Ну, це було очікувано, що кріплення е, ремінця не витримають, ну, бо навантаження занадто велике було. Але корпус цілий, годинник працює, а кріплення – це навіть не шурупи, а такі фіксатори, які можна назад зафіксувати. Е, отож, е, фіксатори, які вилетіли, е, я поправив. І за виключенням бруду, годинник як новенький, працює добре. А як щодо стійкості до ударів? Давайте спробуємо попасти по годиннику биткою. Я не знаю, як наші воїни Зе Ес У попадають по русаках артилерією і різним видом озброєння, а я не можу попасти просто биткою по годиннику. Будемо бити ще. І ще!
І так, е, ну що ж, ціленький. Тільки не йде. Стрілка не йде. Е, може я просто, да, нажав. Все, йде. Е, вилетіла просто кнопка, яка запускає механізм. Е, її просто назад поставив на місце, годинник пішов. І так як і після тесту, коли ми проїхали авто, по ньому е, вилізли просто фіксатори ремінця, які можна вставити назад на своє місце, і годинник знову функціонує, як і новенький. Протерти трішки від бруду, і вуаля, йому нічого страшного не трапилось. Стара приказка говорить, що проти лому немає прийому. Якщо битка і автомобіль нічого не зробили нашому годиннику, то лом точно його проб'є. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. Перевіряємо. Пам-пам. Якщо він йде, це буде щось надзвичайне. Е, йде. <laughs> Уяви собі, назад кнопку вставив. І хоч би що. Ну, відлетів ремінець, тут навіть фіксатори не допомогли. Ну, не то, що вони просто вилізли. Відламалася пластмаса, яка була біля цих фіксаторів, і ремінець тепер точно несправний, але ж годинник іде. Де годинник? Бачимо, що е, цегла, на якій <laughs> лежав цей годинник, відби- відбиток залишила на кришці, і кришка задня погнута. Цікаво подивитися, що буде там спереду. Тара-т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 а. Стрілки ходять як можуть, але секундна стрілка продовжує йти, бачиш? Хвилина стрілка е, вже рухається незалежно від секундної, але година і секундна стрілка ще працюють. Думаю, що це досить хороший результат після прямого попадання. Ну, ми вирішили третій раз і саме в скло попасти ломом і перевірити, наскільки воно міцне. Е, скло побилося, плівка його ще тримає разом, але вже не видно, яка година. Хвилина стрілка разом з годиною склеїлися, і я думаю, що все, функціонал цього годинника дійшов до свого кінця. І на сам кінець давайте перевіримо, як витримає годинник високі температури. Спалимо його.
Після випробування вогнем можна сказати наступне. Всі резинові вставки, ремінець, покриття корпусу поплавилось, але під склом можемо бачити, що красується прекрасний герб України. Що можна сказати про годинник Sanda Peremoga? Усі базові функції, які потрібні нашим захисникам, є. Він показує час, показує дату, має підсвітку і витримує тиск п'ять атмосфер. Всі інші випробування вогнем, морозом та ударами ви бачили самі. Sanda Peremoga – прекрасний вибір для патріотів, які цінують міцність та лаконічність в годиннику. Як завжди, покликання на онлайн-магазин, де можна купити годинник, є в описі під відео. Також, якщо ви хочете більший вибір мілітарі моделей, ось тут я робив огляд топ три годинники для військових. Пишіть свої враження про випуск в коментарях, а також підтримуйте українськомовний контент на Ютубі вподобайкою та підпискою на канал Best Time News. А також слідкуйте за часом, адже скоро наша перемога.